Енергозбереження в дії. Шведські експерти розповіли прикарпатцям, як краще економити енергію. Відповідний семінар зібрав представників усіх районних центрів Івано-Франківщини. Адже донині, визнають чиновники, про цю тему більше говорять, аніж роблять реальні кроки. Настав час від слів перейти до діла.
На сьогоднішній день ми повинні зрозуміти про те, що ми, які б ми не писали гасла, які б не видавали видання про те, що люди повинні економити будь-яке джерело енергії, перш за все люди повинні навчитися, і кожна людина повинна усвідомити, що ми повинні зберігати будь-яку енергію.
Досвід скандинавської країни в галузі енергозбереження важко переоцінити, адже у Швеції немає таких власних ресурсів, як газу, нафти та вугілля. 40 років тому уряд держави вирішив піти шляхом енергетичної незалежності, а вже нині майже половина усієї енергії, як теплової, так і електричної, є відновлювальною. Результату вдалося досягнути через урядове стимулювання пільгами тих шведів, котрі вирішили впроваджувати у себе зберігаючі технології.
Политика приняла решение 40 лет назад, это приблизительно произошло, чтобы, так сказать, начать выработку энергии из альтернативных источников, из местных источников прежде всего. И на сегодняшний момент можно сказать, что уже приближается к 50% эта цифра.
Найлегший спосіб зберегти енергію, кажуть шведи, замінити застарілі конструкції вікон на сучасні аналоги. Однак цей процес має бути масовим в цілому регіоні. Вже незабаром цю та іншу пораду скандинавів учасники семінару розповідатимуть у всіх районних центрах області.